Перевіряють бомбосховища, допомагають тим, хто цього потребує. Сумчани разом із поліцією або бійцями тероборони патрулюють вулиці міста. Мешканці збираються у групи по 3-5 людей. Сергій Тихенко за освітою економіст. Нині один з тих, хто вирішив слідкувати за порядком у Сумах.
В першу чергу патрулювання від неадекватів, від людей п'яних, зброї. Зараз всі в страхі, в паніці, в депресії. Найкращий вихід з цього – щось робити, заняття будь-яке. Ну і, звичайно, найкраще якось допомагати всім нам для перемоги. Що роблять патрульні групи? Їхнє завдання, як я вже сказав, в них завдання цивільне, вони не воюють. Тисяча завдань. Ну, для прикладу, ну, там, ми перше завдання вирішили: померла бабулька. Немає родичів, сусіди не знають, що робити. От, ну, таке побутове питання. Йде дуже багато неперевірених даних. Ну, наприклад, от, приклад із життя. Дзвонять, от на даху диверсант. Знімається ж, значить, група, треба брати когось, треба брати зброю. Доходимо, виявляється, просто житель вирішив прийти і перевірити мітки. От. Ну, і таких, на жаль, багато. Просто старайтеся перепровіряти, не панікувати.
Григорій Чепа – юрист. Сьогодні він старший групи. Патрулюють вулицю Петропавлівську та центр міста.
Старші групи зазвичай повинен бути старший правоохоронець, представник поліції, але на всіх не вистачає. У нас, я ж коли на початку говорив, у нас правоохоронці зараз займаються більш такими специфічними завданнями. Підтримуємо, ходимо, розмовляємо з людьми. В основному розмовляємо, заспокоюємо, літнім людям допомагаємо. Патрулюються всі райони, люди приходять абсолютно добровільно, формуються списки, вони визначають, можуть самоорганізовуватися в отряди.
Перевіряємо наявність сховищ. От мої колеги казали, що у колишньому підвалі, там, де була галерея Академії, є сховище.
Так.
На випадок, якщо щось.
Так.
Ви запускаєте як? Тільки коли тривога чи як?
Ну, по требованию, когда подходят с домов, идут.
Як? А. Тобто відкриваєте, люди заходять?
После сирены. Открыто он.
Ні, я маю на увазі, просто так ви не пускаєте, щоб там ніхто не ходив, але якщо сирена, ви відкриваєте двері, спускаєте.
Да.
Зазвичай патрульні позначають себе жовтою стрічкою, але, каже Сергій Тихенко, у кожного має бути при собі посвідчення.
Ясно, що під прикриттям от тероборони, може патрулів, можуть бути всякі, ну, шахраї і хто знає хто. Ні тероборона, ні патрулі, ніхто не просить ні грошей, ні допомоги, ні якихось ресурсів і так далі. Якщо вас щось таке просять, знайте, це не представники легальних охорони. Ніколи не стидайтеся і не бійтеся спитати документ. Це дуже важливо. Цивільна група ніколи вам нічого на це не скаже, навіть навпаки похвалить.
Записатися на патрулювання у Сумах можна, зокрема, у відділу поліції на Першотравневій 21, каже Сергій Тихенко. Скільки ж сумчан вже вийшли на охорону вулиць, у обласній військовій адміністрації пообіцяли сказати найближчими днями.